І у Маріуполі рятують тракториста, який під час хлібного перемир'я підірвався на міні. Лікарі та медсестри свого 50-річного пацієнта називають героєм. І не тільки тому, що після важкої травми він тримається молодцем. Минулої зими чоловік врятував два життя.
Мужчина очень, очень интересный. Он в феврале месяце спас двоих детей, из-подо льда вытащил, из воды.
Сьогодні лікарі рятують чоловіка від наслідків вибуху. Тракторист уже пережив дві операції. Його стан стабільно важкий.
Травма тяжелейшая травма и лечение длительное, еще не один этап операции, как кожной пластики, так и металлоостеосинтез бедра и дальнейшее выздоровление. Будем надеяться на лучшее. Произведены две операции: стабилизация костных отломков, обработка ран, и в послеоперационном периоде больной переведен в реанимационное отделение.
Більше пощастило рятувальнику, який на момент вибуху був неподалік трактора. З осколковими травмами він у місцевому військовому шпиталі. Його стан задовільний. Тим часом на місці вчорашньої події з'ясовують усі обставини вибуху.
За попередньою інформацією, трактор МТЗ-80 знаходився поблизу сільхозгосподарського поля. Орієнтовно це противотанкова міна ТМ-62, але вже після проведення слідства буде точно встановлено пристрій.
Лише з початку року на Донеччині зафіксовано три випадки, коли трактор натрапляв на вибуховий пристрій. В результаті постраждало 4 людини.